Друзі, всім привіт! Починаю нову серію відеозвітів, що я готую. Отже, в якості салату, овочів приготувала брокколі, які купувала в соціальному магазині. Не одразу їх розрізала, тож ще один день минув і трошки ще жовтішим став, стали суцвіття, але загалом, ну і ще я трошки довше поварила, бо було справді жорсткувате. Жорсткувата ніжка, але смакуватиме, впевнена, на сто відсотків. А це сметана з часником. Часник сушений, дрібний, <clears throat> дрібний такий порошок часниковий, можна так сказати, і сіль. Це соус до брокколі. Сьогодні посмажила ось такі стейки з фаршу, нічого не додавала. Зазвичай ось так сім стейків, сімсот грамів фаршу я ще додаю хліб, цибулю і ну, всі інгредієнти для звичайних класичних котлет. Вирішила сьогодні ось так <laughs> гуляти наповну і з'їмо зараз сім стейків, хоча зазвичай мені цього м'яса на два дні котлет вистачає. Ну, сьогодні ось так, для різноманіття. Тут варила я сир з йогуртів, тут половина залишилась, це з двадцяти п'яти йогуртів. У мене невеличке таке сито, щоб зціджувати сироватку, тож чекаю, поки перша партія буде готова. Також я сьогодні готувала печінку курячу, у мене всього триста сорок грамів було, цибульки багато, там дві великі цибулини додала, приправи. І хочу з цього зробити паштет, просто перебити це блендером і буде смачно, пахне дуже смачно. І на гарнір у нас сьогодні ось така картопля з сиром, раклет. Я її попередньо відварила і потім роз-, розрізала і додала сир вже, щоб трошки буквально п'ять хвилин, п'ять-сім хвилин в духовці розігріла, це ще воно парує, сир розплавився. Тож це в нас такий гарнір. Так, показую, що в неділю готувала. Це в мене на вечір. <laughs> Тут небагато, чому така величезна кастрюля і так мало їжі, тому що це в мене така скороварка, ось така. І вона в мене тільки величезна така є. Я нею користуюсь постійно. І зараз в мене була яловичина, десь близько, близько восьмисот грамів чистого філе в соціальному магазині купувала нещодавно. І я ось так затушкувала в скороварці з там трохи слив в'ялених, морква, цибуля і м'ясо. І вже поклала, діти вечеряють.
Це я зварила залишок йогуртів. Ось такий в мене вийде сир, я його буду зливати, сироватку. Так, ну суп, як завжди, пюре. Це теж я спочатку великій кастрюлі зварила, пообідали. І це те, що залишилось, перелила в меншу кастрюлю. І салат. У нас салат мене пригостили прямо з городу. І огірок у мене один був. Тут соус до салату є, оливкова олія. Так, починаю готувати піцу. Ось моє тісто на живих дріжджах. Тут нічого складного, тепла вода, дріжджі, е, дріжджів десь двадцять грамів, мабуть, так, приблизно е, оливкова олія, сіль. Ось таке тісто, це воно у мене підійшло вже, тож вже готове до використання. Нарізала ще ось цибулю, така в мене ковбаса, куплена, дуже тоненько нарізана, сир. Також гриби ось заморожені, давно в морозилці лежать, але куплені були саме ось так, шампіньйони нарізані. Хочу їх використати також сьогодні для піци. Ось так виглядає перед тим, як в духовку відправити. Так, друга піца. Те саме, тільки без грибів, а з помідорчиками чері. Трошки. Так, і третю піцу готую так, щоб взяти з собою, інші пізніше буду готувати, бо вже час іти. Сюди я додала перець. Солодкий перець. У мене був червоний і зелений, і так все те інше, без, <laughs> тільки без помідорів, без грибів. Тож три різновиди у мене вийшло. Так, ось так виглядають готові піци. Це з грибами, це з помідорами, третя ще готується. Так, друзі, насправді пройшло багато часу, коли я останній раз знімала відео про приготування їжі. Все одно покажу, а далі продовжу тим, що готую сьогодні. Сьогодні у нас друге вже липня. Я власноруч приготувала пісочне тісто, піщане, пісочне. І тут у нас вершкове масло. Насправді, в мене з двох частин, в холодильнику друга частина. Тісто, думаю, як я з... чи робитиму другий пиріг, але зараз я хочу приготувати тарт з картоплею, з сиром, з ось таким беконом, шматочками. Вже раніше готувала, зараз буду робити, але тісто не куповане. Ось так це виглядає. Тісто моє.
Картопля, м'ясо і сир. Завершуючи відео про приготування, ось такий пиріг, точніше те, що від нього залишилося <laughs> на наступний день. Поїли, трошки вже і поснідали. Єдине, що пісочне тісто все ж таки не дуже підходить. Зроблю наступного разу листкове, бо це аж занадто схоже на печиво. Якось дітям не, не супер в захваті були від такого поєднання, тож виправлюсь. Приготувала ще бельгійські вафлі, це те, що залишилось, дві величенькі такі тарілки були з вафлями, теж поснідали вже ними, з вареничком. І на вечерю, окрім пирога, ще були макарони і філе, і індиче з томатним соусом. Така ще була основна страва. Ось і все. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам цікавий такий контент. Тож, будь ласка, залишайтесь на каналі, залишайте коментарі, а я буду для вас надалі намагатись частіше фільмувати подібні відео. Всім дякую, бувайте!